Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман проінспектував виконання ремонтно-будівельних робіт на автомобільних дорогах загальнодержавного значення Черкаської, Полтавської та Кіровоградської областей. У нас очільник уряду оглянув, як триває капітальний ремонт автошляху Знам'янка-Луганське-Зварине на відрізку Знам'янка-Олександрія.
Оглядини дороги прем'єр-міністр розпочинає з інформаційного стенду, на якому викладена інформація стосовно виду ремонту автошляху, його вартості і строків закінчення. Цьогоріч тут відремонтують тридцять чотири кілометри, розповідає очільник Кіровоградщини.
Ми можемо говорити про те, що у цьому році область вже отримала двісті двадцять п'ять мільйонів гривень. Це порівняно з тим, що в минулому році це був нуль.
Нуль.
Тобто на обслуговування у нас зараз сто шістдесят мільйонів, в тому році було десь сто двадцять. Да, тобто на обслуговування ми маємо плюс сорок мільйонів, якщо це так в цифрах, то десь там двадцять п'ять відсотків більше. А на капітальне будівництво то в нас від нуля до двохсот двадцяти п'яти мільйонів.
Ну, зараз чверть мільярда, я думаю, що це добре.
Да.
Але саме головне, що ви дуже раціонально використовували як технологічний підхід, так і кошти, які ви витрачаєте.
Керівник уряду наголошує, в цьому році в українські дороги буде вкладено дев'ятнадцять мільярдів гривень, наступного вдвічі більше. В середньому один кілометр капітального ремонту вартує від п'яти до шести мільйонів гривень.
Хочу відзначити, що цей рік є початком масштабної реконструкції будівництва доріг в Україні. Фактично ми за декілька місяців привели систему до здатності а, працювати. І сьогодні ми бачимо, що в різних областях самі такі критичні точки, а, по ним відбуваються роботи.
Гроші уряд вкладатиме тільки в якісний ремонт доріг, зазначає Володимир Гройсман. Тому ремонтні та будівельні роботи на автошляхах будуть контролювати та моніторити на всіх етапах на відповідність міжнародним стандартам якості. Їх запровадять вже в цьому році.
Ми не будемо платити за а, низьку якість, ми не будемо платити за те, щоб приписували обсяги і все інше. Ви бачили, що в Черкасах була сьогодні лабораторія, завтра буде тут лабораторія, через тиждень буде в іншому місці. Вони їздять по всій країні. І ми будемо робити і хімічний склад, аналізи для того, щоб зрозуміти, що кладуть в українські дороги. Тому що ми платимо повноцінну ціну, ми хочемо отримати нормальну якість.
Відрізок дороги, яку проінспектував прем'єр Гройсман, ремонтують за новими технологіями з укладанням вісімнадцятисантиметрового шару органомінеральної суміші. Вона підвищує якість дорожнього покриття та не допускає колійності.
Першочергово прем'єр-міністр поцікавився технологією, те, як працює підрядна організація, яка перемогла, яка вартість. На мій погляд, і те, що він мені говорив, він залишився задоволеним і від організації роботи, і залишився задоволеним, власне, тією технологією, тією технікою, яка працює у нас на цьому відрізку шляху.
Окрім цієї автодороги, на Кіровоградщині ремонтується ще десять кілометрів на автошляху Умань-Стрий та очікуються кредитні кошти у сумі сто тридцять мільйонів гривень. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.